Власне, Володимир Зеленський зустрівся, з ким би ви думали, з Кирилом Будановим і запросив йому, ну тобто запропонував йому офіційно очолити Офіс Президента України. Ось так. При тому, що я так розумію, що... Так, зараз я якраз читаю просто, бо це офіційна сторінка президента. А також на дипломатичному треку Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Також доручив новому керівнику Офісу президента у взаємодії з секретарем РНБО, мається на увазі пан Умєров, та іншими необхідними керівниками інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони і розвитку нашої держави та подальші кроки.
Ого.
Так.
Давайте об'єктивно, знову таки, я вважав, що призначення Буданова – це не дуже ймовірний варіант. Я думав, що якщо брати важковаговиків, то, звісно, мав більше шансів Федоров, тому що він і міг би орієнтуватися і на виборчу історію, і, в принципі, якщо б було швидке досягнення вогню.
Федоров.
Але мені здається, це призначення, як мінімум, говорить про те, що президент не дуже вірить в результативність перемовин, які зараз проводять Сполучені Штати Америки, тому що у нас було три кандидати, які чітко представляли трек військового часу. Це Буданов, Паліса і Шмигаль. Те, що обрали саме Буданова, для мене великий сюрприз. Для мене ще великий сюрприз, що він погодився на це, тому що мені здавалося, що він вже орієнтований трохи на іншу роботу, і не було особливого сенсу його прибирати з поточної посади. Але якщо він буде ефективним, це буде дуже приємно. І знову-таки, тут ми з вами, мабуть, теж помилилися буквально 5 хвилин тому. Це означає, що Офіс Президента лишається суперважливою інституцією, і ні про яке там зменшення його ролі мова не йде.